Ну а далі частина білоцерківців з-під стін Спасо-Преображенського собору рушила до міської ради. Там вони вимагали зустрічі з мером Геннадієм Диким, аби він та депутати нарешті звернули увагу на московський патріархат у місті та винесли на позачергову сесію проєкт рішення про його заборону. Згодом очільник все-таки прибув до мітингарів. Йому люди вручили звернення з вимогою припинити оренду комунальних земель під храмами УПЦ. Пропоную послухати людей.
Щоб голова міської ради назначив позачергові збори і прискорив передачу храму із Москви до Білої Церкви.
На вашу особисту думку, чи можливо це зробити?
Все можливо. Львів зробив, Івано-Франківська область зробила, а Біла Церква. А чому Біла Церква затягує? Тому що таких активістів небайдужих дуже-дуже мало. І цим користується наша влада. От вона диктує нам, хто вони такі. Ми ніхто для них. Сьогодні ніхто туди не до храму на захід ніхто не прийшов, і тут ніхто нас не чекає. Чим вони зайняті?
Сьогодні це маркер, за яким ми будемо оцінювати владу, наскільки вона є разом з громадою, значить, чи вона просто всупереч громади продовжує стару політику, значить, використовуючи старі наративи і, по суті, працюючи на ворожу державу, яка сьогодні веде агресивну війну проти України.
Однак міський голова намагався запевнити людей, що так швидко рішення не приймаються, і для цього потрібен час аж до 27 квітня, аби провести всі бюрократичні процедури. На що білоцерківці обурились та почали скандувати «ганьба». З пропозицією пришвидшити процес виступив депутат міської ради Микола Гопайнич, який запропонував зібратись на позачерговій сесії на наступному тижні. На неї пристав пан Дикий, бо інакше люди запевнили, що будуть перекривати дорогу. До того ж, білоцерківці налаштовані рішуче, запевнили, що прийдуть на засідання і відстоюватимуть свою позицію, поки московського патріархату остаточно не буде в Білій церкві.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я не володію інформацією.
Інформацію про те, що Микільська церква, там були внесені зміни, що ви це не володієте. Але ж це неправда. Бо на сесії Володимир Бабенко давав про це інформацію, відповідь управління архітектури і будівництва, що там самовільне змінення було цих там наружних оцих якихось і забудови господарські будівлі.
Стоп. Микільська церква.
Тобто вам це до відома доведено.
Послухайте,
Ви щойно обманули громаду, що ви це не володієте.
ще раз кажу, я не обманув громаду.
Ну як це? Що ви тільки що сказали?
Тому що 25 церков, я не пам'ятаю, хто якого кого підпорядкування.
Ну то якщо ви не пам'ятаєте, то що ви робите на посаді міського голови?
І то є.
Ну як це? Ну то фіксуйте, секретар у вас для цього є. Якийсь блокнот записуйте, якщо ви не пам'ятаєте.
Я розумію, що питання дуже, дуже важливо, да.
Ну ви зараз просто обманюєте громаду, це перше. А друге, ви зараз буксуєте цей процес.
От. Володимир Преображенський собор не може бути приватизований, Тому що такого права нікому не надавали.
А що з монастирем тоді?
Не... З монастирем зараз це питання правоохоронних, ще раз кажу, правоохоронних органів.
Ну, от бачите, в них вийшло, так і може вийти.
А також усіх, панове депутатів, вашими роботодавцями є український народ. І не ви будете нам говорити, коли буде, а ми будемо вам казати,
Ми не плутаємо.
Працюйте 24 години на добу, зробіть ці рішення.
коли буде. Ми вас вибрали, ви виконуєте волю народу. Ви нанята особа вибрана для того, щоб виконувати нашу волю. І не ви будете говорити нам, коли буде, а ми будемо вам казати, коли буде. Буде ось, я пропоную, за тиждень у вас буде час.
За тиждень це реально підготувати все.
Будь ласка, працюйте понаднормово, країна в стані війни, свят нема, вихідних нема.
24 години на добу, без вихідних, воєнний стан.
Працюємо понаднормово, працюємо вночі, готуємо всі рішення, виходимо на позачергову сесію і на позачерговій сесії приймаємо це рішення.
Скільки ж можна це терпіти вже?
Хлопці без вихідних працюють і без сна.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.